Всім привіт, друзі! З вами Тіма, нове відео знімаю. Коротше, я зараз йду грати в Майнкрафт. Я зараз йду робити дізурним по переїзду. Зараз і дощ почався нас. От будка чогось дізурний не закрив. А я на новому пості, коротше. А зараз біжимо. Ого, тут ще бар'єра автомат є. Тут ще стрілка, а вони мені будуть казати повертати стрілку, ні. Тут поворот я бачу, йде ще одна стрілка. Кстати, ви не замітили, тут це таке є? Прикольно. Отака будочка гарна. Так. Чик-чик. Так. Угу. А чогось дежурний не закрив двері. Чик-чик. Понятно. Угу. Угу. Забираємо всі свої вещи. Туди поставимо. Угу. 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 Тут вибачте посторонні звуки. Так, тягаємо. Все, тягнули. Перший поїзд грузовий. У чому пучі стрілка? Зараз перевіримо, в'їзд закриває чи проїзд. Да, робить. Прийом, диспетчер, і другий, четвертий кілометр. Я ступив пост, я можу до указання. Я диспетчер, я вас поняв. Все. Так. Ще раз повторюся, перший пост грузовий. Я ключ, коли буду їхати. А ще великий. Тут покажу. Так. Угу. У нас ремля ступила закривати переїзд. Вау. Така гарна будочка. О, зараз у нас буде поїзд, і мені буде безпечно. Чи казати повертати стрілку? Ні. У нас їде, зараз буде повертати туди. Це дуже прикольно. Можна вийти на двір. А він должен по чому їхати. А повертати цей путь. Угу. Вийду. О, їде, їде, їде. Нас. Медленно. Грузовий. Нас треба відходити нам. А зараз буде повертати він. Угу. Як гарно нам треба.
У, да. Лежати як правильно туди повертати. Який великий поїзд, можна сказати так. Жесть. Ну, заходити в будку. Жесть робиться. Ну, зараз почекайте. Жесть. Та жесть, друзі, робиться що. О, последний вагон. Це жесть. Я соки. Та не соки. А що я должен станцію построїти скоро. Скоро вот.
Дізурний, дізурний! Третій кілометр, четвертий кілометр. Зараз ви повинні повернути стрілку, поїзд їде пасажирський відсюда.
Я вас поняв, диспетчер. Так, друзі. Угу. Так. Мені сказали, треба повернути цю стрілку. Понятно. Ой. Так. Угу. А він сказав пасажирський, а значить їде пасажирський. Так. Да, пасажирський. Я включу, коли буде їхати він. Угу.
Дізурний, закривати переїзд, їде дуже швидкий поїзд, закривайте.
Я вас поняв, диспетчер. Закривати, не закривав переїзд. Я пусть не перебив, а то. Так, друзі, ждемо який поїзд. Як думаєте, який він буде сам їхати? А швидкий сказав. Дощ чогось така маленька. Добре, тут закрити.
Холодно як. Зараз так. Ось так. О, їде. Це називається швидким. Боже мій. А, я це й бачив в своєму дізурному по переїзду. Ви пам'ятаєте нього? А він чогось такий немедленний, сказали швидкий ні. А ча не як? Жесть. Вагони РЖД. Чого? Треба що зараз в нього? Понятно. А медленно буде їхати. Я піду холодно. Боже мій. А чи в вагонах? Так, друзі. Суки вообще не здавай чий вагон. Перший який вагон йде. А, такий купеска. А ти нові бачите. А ці чого? Вибачте, поставлю звуки. Ближче йде. Може, нам закрию будку. Така будочка гарна, нормально. Йдемо туди. А зараз розганяють. Нормально розганяють. Холодно як. Конечно, я залізчу, а мені дуже холодно. О, последний вагон, наконец-то. Давай быстрее, смотри. Дальше у нас їде Маневровий. Другого чому ззаді поїде. Я ключ, коли буде їхати до вас. Угу. Так, ага. Є виграв. У нас наступив час. Нас ще десь у нас було 5 поїздів, ще лишилося 2. Це третій. Ні, один, да. А я не пам'ятаю, де 5. Ждемо. Дощ все одно це йде.
Я быстрее приїхав цей поїзд. У мене ще один поїзд. І все. Быстрее їде. Який поїзд. А нас він я не знаю тут. Ну, ще якийсь поїзд нормальний. О, їде, Чемезік. О, да. Все, все, все. Вот такі нові вагончики. А ти Ваня в рот. Все. А ти Ваня в рові, він маленький. Это понятно. Все посидно. Вагончик. А такі переїзди класні, мені дуже подобаються. А от такий переїзд. Дощ, холодно. Далі їде нас очей. Як в нього? Буксир, да. Є ключ, коли буде їхати последній поїзд. Так, друзі, зараз я пограю. Ну от граю, нас заступила рамля закривати переїзд. Йдемо. А ще досі закінчився. У нас їде буксир. У нас ще один поїзд і все. Буксир. <coughs> Пш, Прийом, диспетчер.
Зараз їде до вас ця електричка.
Я вас понял. У нас ще електричка їде, два поїзда. <coughs> Саме зараз. Быстріше. Буксир. Як? О, їде, їде, їде. Буксир наш. Стоять! Так, так, так. Чего? Поїзд СССР! Ти жесть! Ще Р2! Ти що за дурня? Друзі. Жесть. Ё-моё! Ще електричка, ти жесть! СССР! Поїзд! Я такого не ждав. ЗД переїзд. Так. Жесть! Ще заброшені не ВЖ. Так, і все підсняв. Жесть. Зараз я до вас ключик, коли ще буде їхати. Електричка їде відсюди.
Вам треба повернути стрілку, він сюди їде.
Поняв, першому путі їде. Вона. Ти жесть. Уй! Вольнусь. Так, переводимо стрілку. Перевели стрілку. Я включу, коли буде їхати вона. А я вийду тут туди. Двір включу, коли буде їхати. А, друзі, де ця електричка? А? Де? А в мене шлагбаум. Ну, я перевірила, в мене він поламався і все. А закрила неї, а диспетчер сказав, а не поламався, як я просто диспетчер сказав, вона зараз не їде, а я включився, коли їде вона мені. О, їде, вона швидка! Ого, швидко їде, а чогось так довго пастила. Чогось нас в Україні вони російські пользуються. Я не розумію. Зараз. Зараз подивлюся, підсвічене. Да, все підсвічено. Коротше, моя зміна закінчилася. Так, забираємо свої вещи. Кладемо на дежурного вещи. Так. Так, чик-чик. Пішли додому. А я до себе йду. А коротше, друзі, з вами був Тіма. Всім пока!